Я вас вітаю на першому міському. В ефірі новини. Далі ви почуєте про головні події дня. У студії працює Карина Костецька. Триває 1065-та доба російського вторгнення. Агресор продовжує масово атакувати українські міста. Минулої доби окупанти вчергове обстріляли населені пункти Донеччини. Під ворожих атак потерпали Краматорський, Покровський та Бахмутський райони. Через обстріл Костянтинівки одна людина загинула і ще 8 отримали поранення різного ступеню важкості. В громадах регіону внаслідок обстрілів пошкоджено житлові будинки, господарські споруди, автівку, офісні приміщення, адміністративні будівлі, кав'ярня, лінії електропередач та газопровід. На Харківщині противник атакував Богодухівську громаду. Горіла господарча споруда. В Ізюмському районі ворожий вогонь знищив літню кухню та господарчу споруду. У Солоницівській громаді частково пошкоджено 14 приватних будинків. В Куп'янському районі внаслідок обстрілу понівечено житлові будинки та навчальний заклад. Вночі та зранку росіяни здійснили 9 обстрілів населених пунктів Сумщини. Попередньо зафіксовано 14 вибухів. Наслідки ворожих атак встановлюються.
Українська єдність – це не тільки про два береги Дніпра, це про весь наш світ. Це сьогодні є Україна, де б ми не були. Всі ми, хто народився у різних містах, містечках, в селах, всі наші воїни, наші дітки, медики, волонтери, вчителі, енергетики, всі, хто сьогодні, де б він не був, скаже: «Я українець, я українка».
Вночі ворог атакував Запоріжжя. Удар прийшовся по житловим багатоповерхівкам. Через обстріл противника одна людина, на жаль, загинула. Ще 45 отримали поранення різного ступеню важкості. Серед них двомісячне немовля та працівники ДСНС. В загальному через атаку ворога зруйнована одна багатоповерхівка, ще 30 пошкоджені. Також понівечено приватні будинки та об'єкти критичної інфраструктури. На Херсонщині під ворожим вогнем та авіаударами перебували 42 громади області. Ворог цинічно атакував житлові квартали населених пунктів регіону. Через російську агресію 7 людей дістали поранення. В області пошкоджено 12 приватних будинків, понівечено пожежно-рятувальний підрозділ, стільникову вежу та приватний автомобіль. На Миколаївщині в результаті бойових робіт в Первомайському районі відбулось падіння уламків збитого ворожого залізяччя. Вибуховою хвилею пошкоджено вікна двох житлових будинків. Також ворог завдав удару дроном FPV по місту Очаків. На щастя, обійшлось без постраждалих.
Генштаб ЗСУ доповідає, протягом минулої доби українські оборонці нейтралізували 1340 російських окупантів, знищили 72 безпілотники, 68 одиниць автотранспорту, 62 гармати, 12 броньовиків та 6 танків. Наші ракетні війська і артилерія уразили командний пункт та 6 інших важливих об'єктів загарбників. Сили ППО України збили 57 російських шахедів та БПЛА інших типів в небі над Херсонською, Миколаївською, Дніпропетровською, Запорізькою, Полтавською, Чернігівською, Сумською та Харківською областями. Ще 27 ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втратили без негативних наслідків. Українські оборонці зупинили 115 російських атак на Куп'янському, Лиманському, Краматорському, Торецькому, Покровському, Новопавлівському та Придніпровському напрямках. Всього за 1065 днів повномасштабної російської агресії Сили оборони України суттєво зменшили чисельність ворожої орди на 369 літаків, 331 гелікоптер, 9850 танків, 20 497 броньовиків, 22 256 гармат, 23 111 безпілотників, 34 905 одиниць автотранспорту, 1050 ворожих засобів ППО, 3051 крилату ракету та більше 825 тисяч солдат противника. Важка артилерія та дрон «Камікадзе». Цю зброю російські окупаційні війська двічі використали вночі проти мешканців Марганецької громади Нікопольського району. Напередодні ввечері армійці з повітряного командування «Схід» знищили в небі над Дніпропетровщиною два ворожих шахеди. В цілому ж протягом всієї доби напередодні росіяни більше 15 разів атакували Нікопольщину з використанням артилерії та безпілотників. Під прицілом ворога були мешканці міста Нікополь, Покровської та Марганецької громади. Під час обстрілів зачепили приватне домоволодіння, вантажний автомобіль та причеп. Обійшлось без загиблих та постраждалих. Соціальна підтримка мешканців міста на головний пріоритет. На першому в цьому році січневому засіданні Криворізького міськвиконкому заслухали доповіді щодо підсумків роботи окремих міських департаментів за 2024 рік та плани на рік поточний. Всього 120 питань на порядку денному, кожен з яких має важливе значення для життя всіх криворіжців. Детальніше про січневе засідання Криворізького міськвиконкому дивіться в наступному сюжеті.
На 272 мільйона гривень більше видатків. Оновлену програму соціальної підтримки населення на 2025 рік розглянули на січневому засіданні Криворізького міськвиконкому. Це пов'язане із необхідністю забезпечення соцвиплат, включаючи ті, які викликані російськими ракетними обстрілами. Кошти з міського бюджету направлятимуть тим, хто в скрутному матеріальному становищі, має потребу в лікуванні. А ще це надання одноразової матеріальної допомоги сім'ям героїв, поміч родинам, де виховують дітей з інвалідністю, на вирішення соціально-побутових питань.
Підготовлено 27 проєктів рішень, 18 з них стосуються виплати матеріальної допомоги криворіжцям. За підготовленими проектами рішень допомогу з міського бюджету отримують 933 криворіжця. Сума виплат буде складати 10,5 мільйонів гривень. Крім того, департаментом підготовлено 4 проекти рішень, які стосуються схвалення звіту про виконання галузевих програм, розробником яких є Департамент соціальної політики. Це для подальшого затвердження на сесії міської ради.
На січневому засіданні Криворізького виконкому підбили підсумки виконання головного кошторису міста за 2024 рік. Загальні надходження склали 11,4 мільярди гривень. З них 9 мільярдів – це власні доходи, 1,9 мільярда гривень – міжбюджетні трансферти, близько 450 мільйонів гривень – кредитні ресурси. Соціальна підтримка містян залишається пріоритетним напрямком для фінансування.
Основні цифри по департаменту соціальної політики та виконання програми у сфері соціального захисту 346 мільйонів гривень. Всі ці кошти спрямовані на соціальну підтримку мешканців, сімей загиблих, захисниць і захисників, на підтримку малозахищених верств населення, на виплату компенсації особам, що надають соціальні послуги. По департаменту освіти 92,3 мільйона гривень.
На розгляд членів Криворізького міськвиконкому та запрошених гостей винесли 120 питань. Всі вони стосуються важливих аспектів соціально-економічного життя мешканців міста в різних його сферах. Окремо приділили увагу і питанню болісного проходження поточного опалювального сезону, а також попередній підготовці до нового 2025-2026 років.
На засідання виконкому винесено 120 важливіших питань, котрі стосуються роботи нашого міста. І в цьому році, в 2025 році, ми розглядаємо питання про проходження опалювального сезону і про підготовку до роботи міста в зимовому сезоні 25-26 року.
Всього за півтори години члени Криворізького міськвиконкому розглянули та затвердили всі 120 запропонованих питань. Вже далі за регламентом за них мають проголосувати депутати Криворізької міської ради поточного скликання на січневій сесії. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.
Маленькі хулігани, які наносять немаленькі збитки. У місті все частіше почали відбуватися випадки вандалізму. Злодії жбурляють каміння у вікна проїжджаючого повз комунального транспорту. Проте більшість з них досі залишається непокараними. Які збитки наробили вандали та що чекає на винуватців, дивіться у наступному сюжеті.
У Кривому Розі все частіше поширюються випадки вандалізму. Містяни, а можливо саме діти підліткового віку, жбурляють каміння у комунальний транспорт нашого міста. І це вже далеко не поодинокі випадки. Найчастіше випадки хуліганства фіксуються по вулиці Романа Шухевича у вечірній час. На цій ділянці проходить 4 автобусних та 5 тролейбусних маршрутів. Так, повертаючись після робочої зміни у депо, пан Володимир натрапив на місцевих вандалів. Злодії потрощили вікна у транспортному засобі, яким на той момент керував водій. Ось так виглядає тролейбус, у який у грудні минулого року влучило каміння. І тепер замість того, щоб здійснювати перевезення пасажирів та приносити користь, тролейбус не може експлуатуватися та потребує ремонту. Керманич доповів про випадок керівництву, і вони перенаправили скаргу до поліції.
От останній випадок був наприкінці грудня. Направляючись в депо, між зупинками 16-та міська лікарня і Романа Шухевича. Зліва і справа якраз посадки. І останній раз, коли я їхав, як тут сказати, бешкетники, то їх не назвеш. Просто сказати, що діти років 12-15 стояли з того боку, не де міська лікарня, а з другого боку, і кидали камінням. І що ви думаєте? Розбито одно скло і три вікна з того боку.
Протягом минулого року у поліції стали масово надходити жалоби щодо хуліганства містян. Кожного разу випадки вандалізму відбувалися все частіше, а пік руйнування комунального транспорту випав на грудень. І злодії не зупинилися. Цього року, станом на 23 січня, зафіксовано вже 3 випадки понівечення тролейбусів.
13 січня до поліції надійшло повідомлення про те, що невідомі розбили скло в автобусі на території Інгулецького району міста. Правоохоронці встановили, що до правопорушення причетний 13-річний хлопець. В результаті на його матір склали адміністративний протокол за статтею 184 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Поліцейські на постійній основі проводять профілактичні бесіди з метою недопущення подібних випадків серед дітей та підлітків.
Окрім небезпеки пасажирів та водіїв, таке хуліганство несе за собою і матеріальні збитки. Вартість заміни скла і ремонтних робіт одного транспортного засобу виходить у межах 25 тисяч гривень. І це додаткове навантаження на бюджет міста.
Я звертаюся до людей, які проживають на вулиці Романа Шухевича, а також прилеглих вулиць. Не будьте байдужими до таких вчинків, реагуйте, сповіщайте водіїв, поліцію, щоб не допускати таких дій.
Якщо ви стали свідком такого злочину, то намагайтесь зупинити маленьких злодіїв та зафіксувати правопорушення, аби вони несли відповідальність за свої вчинки. А поліції закликаємо більше уваги приділити цьому питанню. Це місце, з якого вандали найчастіше жбурляють каміння у комунальний транспорт.
Про це знають місцеві, здогадуються транспортники і, можливо, завдяки розголосу нарешті дізнаються і поліцейські. Бо місто завжди підтримує наших правоохоронців. І тепер настав час правоохоронцям допомогти громаді та упіймати цих злодіїв.
Влада Кривого Рогу та Рада оборони міста, незважаючи на тяжкий час, зберегла безкоштовний проїзд у комунальному транспорті для криворіжців та розширила його дію і на ВПО. Якщо ми зруйнуємо усі автобуси і тролейбуси нашого міста, то нові нам, на жаль, ніхто не подарує. Звертаємось до батьків. Інформуйте своїх дітей та пояснюйте, що такого робити не можна. За кожне правопорушення передбачена відповідальність, яку обов'язково понесуть хулігани або їх рідні. Ксенія Мартинюк, Іван Сергіїв, Перший міський.
Швидкі гроші до зарплати під дещо більші відсотки, ніж звичайно. Ринок фінансових послуг країни в розрізі мікрозаймів рясніє від наявних пропозицій отримати всім бажаючим потрібні суми на вигідних умовах. Але разом з тим ця спокуслива оферта приховує в собі підводні камені негативного забарвлення. Яке ставлення, досвід залучення грошових коштів від небанківських фінустанов, що треба пам'ятати, якщо вирішили скористатися таким варіантом виходу зі скрутного становища, та які можливості є у криворіжців, щоб підвищити свій рівень фінансової грамотності та не потрапляти у кредитну пастку, дивіться в наступному сюжеті.
У мене родичка виходила з будинку, впала та поламала шийку бедра. Ми звернулися до лікаря, а там сказали, що потрібно робити операцію імплант. Він дуже дорогий, коштує, сказали, мінімум 50 тисяч гривень.
З цієї біди для близької людини і розпочалося неприємне знайомство жінки зі сферою мікрокредитування. Адже гроші треба було дістати швидко, інакше родичка мала всі шанси залишитися прикутою до ліжка і потребувати стороннього догляду.
Коштів у мене таких нема, в наших родичів, знайомих теж нема, а кошти треба терміново. Тому ми звернулися до мікрокредиту, я взяла декілька. От, і ми зробили операцію, з родичкою все гаразд, але ж їх тепер треба віддавати. А і мені почали назвонювати, запитувати, коли віддам, там проценти великі дуже. Але я нікому не рекомендую брати мікрокредити.
І такі історії, на жаль, не поодинокі. Спитали у мешканців міста, як вони ставляться до фінансових організацій, що саме спеціалізуються на наданні мікрофінансових позик на короткий термін. Люди в більшості своїх намагаються вирішувати фінансові складнощі власними силами або за допомогою рідних, або друзів.
Мене навіть були ставили мені як ту людину, на яку, ну, потім дзвонити. Я говорю, я ніякої справи не маю. Ну, тобто відмовлятись. А якщо вже до чернових чернові дзвонять, вимагають, то є для цього поліція, звернення в поліцію. Або там, знову ж таки, якщо підкований адвокат, він знає, як розмовляти, Тобто адвокат порозмовляє і розставить всі точки над «і». Я вважаю, що це мікрозайми, це не чисті люди, їх ще більше. Ну не може просто якась фірма дати тобі просто кредит. Не може такого бути. Навіть в мишоловці сир дорожчий.
Щоб убезпечити себе від негативного досвіду сервісів мікрозаймів, краще взагалі не користуватися їх пропозиціями, за можливістю обходитися власними силами.
Просто взагалі не люблю кредити і намагаюся триматись подалі від них. У мене у знайомої була проблема. Тобто вона брала, потім в неї були там якісь проблеми. Я зараз точно не пам'ятаю, але якось так.
Приховані надвеликі відсотки, штрафні санкції в разі зриву графіку виплат за позикою, постійно періодичні дзвінки від фінорганізації та колекторів. Цей букет негараздів може приховувати собі мікропозика.
Там дуже великі проценти, тому я вважаю, що це не потрібно. Краще трішки там почекати, можливо, там дадуть якісь кошти, але краще цього не робити, тому що потім дзвінки ці постійні, це не дуже гарно. У мене знайомі є такі, так. Тому їм приходилося ще звертатися до адвокатів, юристів, які можуть вирішити це питання. Зараз, на жаль, такий час, що дуже важко без коштів, але краще цього не робити.
Щоб не попастися на гачок мікрозаймів та інших шахраїв, мешканці Кривого Рогу мають змогу долучитися до навчання в клубах фінансової грамотності. Вони діють за підтримки Ради оборони міста та влади Кривого Рогу у 20 ліцеях міста. А до навчання в них можуть долучитися як діти, так і дорослі. Одним із партнерів проєкту є банк ПУМБ, який тільки в 2024 році охопив просвітницькими лекціями з фінграмотності більше 12 тисяч криворіжців. Експерти банку, які діляться своїми знаннями у клубах фінансової грамотності, розглядають різновиди та переваги банківського кредитування як альтернативу мікрозаймам у разі виникнення потреби залучення кредитних коштів. В банківських установах діють прозорі умови користування грошима, є чітке розуміння, що до чого.
Що пропонують мікрозайми? Мікрозайми пропонують швидко видати цю суму. При цьому вони пропонують низьку відсоткову ставку на дуже обмежений термін. Зазвичай це 7, 10, 14 чи 30 днів. І далі вже відсоткова ставка зростає. Відповідно, наші громадяни очікують, що все, вони отримують зарплату, бо саме такий лозунг мікрозаймів, так, кошти до зарплати, і вони швидко перекриють дану суму разом із відсотками. Але, на жаль, якраз в цьому і є неправильне очікування наших громадян, тому що зазвичай в цей термін вони не можуть погасити цю суму, включається підвищена відсоткова ставка і, відповідно, людина отримує більший платіж, котрий важко погасити, і за цим йдуть інші негативні наслідки.
Втім, якщо ж кошти потрібно, як то кажуть, на вчора, і ви твердо для себе вирішили скористатися пропозицією сервісів мікрозаймів, зверніть увагу на наступні моменти обраної вами організації.
На що треба звернути увагу перед оформленням мікрокредиту? Наявність в установі ліцензії на здійснення фіндіяльності, реальна річна процентна ставка, графік здійснення платежів, комісії та штрафи в разі прострочення платежів, інші умови договору.
Клуби фінансової грамотності у Кривому Розі розпочали свою діяльність ще у 2019 році. А вже з нового навчального року однією з нових обов'язкових навчальних дисциплін для учнів 8-9 класів в закладах загальної середньої освіти стане курс «Підприємництво і фінансова грамотність». І те, що для України стане новим лише цьогоріч, для Кривого Рогу вже звичайна справа. Адже саме ці знання допоможуть учням орієнтуватися в сучасному фінансовому світі та ухвалювати обґрунтовані рішення. Анастасія Костенюк, Олександр Фіфілатів, Гелій Припчук, Перший міський.
22 січня на базі музею квартири художника Григорія Синиці відбулось підбиття підсумків та вибір кращих робіт конкурсу живопису «Барви рідного краю». Він стартував восени 2024 року. Учасники мали змогу працювати в різних жанрах, таких як пейзаж, натюрморт, портрет, анімалістика, створення абстрактних та візерункових композицій. Обов'язковим завданням було розкрити сюжет у кольоровій техніці, основна суть теми – розуміння виняткових особливостей України та здобутки українського народу. До конкурсу долучились діти з різних куточків України. Вікова категорія від 6 до 17 років.
Оцінюємо ці роботи як краще кольорове рішення, наприклад, або краще рішення змістовне, так? От, креативне рішення, от, продовження національних традицій і нестандартний підхід. Наша основна задача цього конкурсу, щоб трішки діти окунулися, занурили в творчість, бо творчість вона завжди надихає на щось добре, яскраве. От, і я думаю, що діти наші бачать свій рідний край і, як ми кажемо, барви нашого краю і відображають в своїх роботах.
Загалом журі конкурсу оцінювало 1500 робіт, переважна кількість з яких – живописні твори. Членами журі було обрано 30 кращих робіт, з них 9 – це перші, другі та треті призові місця. 6 робіт отримали відзнаку журі. Ще 15 робіт перемогли у номінаціях «Краще кольорове рішення», «Змістовність і повнота розкриття теми», «Нестандартний підхід до композиції», «Креативність ідейного рішення» та «Продовження національної традиції мистецьких ідей Григорія Синиці». Переможці будуть нагороджені грамотами та подарунками у вигляді професійних художніх матеріалів. Церемонія нагородження запланована на лютий місяць. Оновлюють дві нитки водоводу на Інгульці. В південній частині нашого міста фахівці Кривбасводоканалу почали капітальне оновлення застарілих сталевих труб на нові пластикові. Наразі почали здійснювати роботи на першій нитці, яка має протяжність майже 6 кілометрів. Що кажуть місцеві мешканці щодо якості води та який фронт робіт мають виконати невдовзі, дізнавались наші кореспонденти.
Жаліються на якість води. Мешканці житломасиву «Інгулець» незадоволені тим, що поступає їм в кранах. А все через фізичну та моральну зношеність сталевих комунікаційних труб, які давно вже вичерпали свій ресурс використання. Додало головного болю і підрив росіянами дамби Каховської ГЕС 6 червня 2023 року. Все це в комплексі вкрай негативно відобразилося на якості водопостачання в місті.
Якість води дуже погана. Давненько вже, як кажуть, то ржавчина йде, і привкус води, і пити взагалі не, як кажуть, невозможно. Вот. То от пориви часто, от, ішов, все перерито, как бы, оно течет. То есть, я не знаю, все гниле. З того періоду, як оце взірвали Каховську ГЕС, будемо так казати.
Вода в крані є, але не така, як хотілося би. Погоджується із попереднім мешканцем Інгулецького району Володимир. Чоловік певен, що тільки повне оновлення комунікацій може виправити ситуацію із водопостачанням на краще.
Якість води в нас дуже низька. І зараз вона хоч трошки покращилась, бо стало холодніше, а літом її було неможливо ні в піщу впотребляти, ні готувати на ній. Все покупна була вода, тому що якість води була як технічна.
Для покращення якості питної води, яка надходить до споживачів у цій частині міста, дали старт роботам за капітального ремонту двох ниток водогону від Інгулецької насосної станції до житлового масиву «Інгулець». Зараз фахівці Кривбасводоканалу здійснюють заміну зношених сталевих труб на нові пластикові на ділянці першої нитки водогону довжиною в 5,4 кілометри. Ними воду подаватимуть до мешканців Інгульця, а також поруч розташованих населених пунктів, а ще до великої котельні, лікарень, комунальних закладів, більше 10 навчальних закладів.
Вже розпочаті роботи по заміні двох ниток магістрального водогону від Інгулецької насосної станції до житлового масиву Інгулець. Цей водогін, він введений в експлуатацію ще у 1964 році. Тобто в нього велика фізична зношеність вже, і вона потребує, ця ділянка, виключно заміни повної. Тому новий магістральний водогін, він дозволить забезпечити більше ніж 17,5 тисяч криворіжців більш стабільним водопостачанням.
Міська влада та Рада оборони міста піклуються про добробут мешканців міста та залучає всі можливі ресурси і партнерів, аби проводити ремонти на об'єктах та комунікаціях водопостачання, які потребують модернізації. Відчутну допомогу будівельними матеріалами надала міжнародна організація Товариства Червоного Хреста. Повне виконання оновлення двох ниток водогону дозволить забезпечити жителів Інгулецького району більш стабільним та якісним водопостачанням. Ярослава Кальченко, Олександр Фіфілатів, Андрій Яковлів, Перший міський.
Хотів, щоб скоріше настав мир. 23 січня у Кривому Розі провели в останню путь 42-річного військовослужбовця Костянтина Піліпея, який загинув під час проходження служби. У солдата загинули батьки, тому найбільшою його підтримкою була тітка. 27 грудня його рідні та знайомі у сімейному колі попрощалися з Костянтином. Про те, які нагороди отримав чоловік, далі у сюжеті.
Додому на щиті повернувся ще один захисник України, криворіжець Костянтин Піліпєєв. Чоловік рано втратив батьків. Його виростила тітка, як рідного сина. У мирному житті він встиг спробувати себе на різних посадах. Працював і на будівництві, у супермаркетах та на інших підприємствах міста.
Ой, та це моя дитина. Це моя дитина і все, бо він з нами проростав. Я, звісно, в шокі. Мені сказали, то я не повірила. Ну, зараз таке время. Війна.
Найбільше 42-річний чоловік мріяв про те, що війна скоріше завершилася і Україна жила в мирі. Мобілізували Константина до війська у листопаді, а 27 грудня солдата навчального взводу не стало. У нього залишилася лише тітка. Вона й отримала прапор та нагороду за заслуги перед містом третього ступеня, якою відзначили захисника посмертно. На жаль, власну родину чоловік створити не встиг. Проте у кожного, хто хоч раз спілкувався з Константином, він залишився у серці як добра і справедлива людина. Щирі співчуття рідним та близьким. Вічна шана та слава герою. Анастасія Костенюк, Андрій Яковлєв, Перший міський.
На цьому у мене все. З вами була Карина Костецька. Бережіть себе і до зустрічі в ефірі.